Випускний у Волинському університеті. І радість, і сум, і сльози. Рятувальники б'ють на сполох. На Волині через аномальну спеку найвищий рівень пожежної загрози. Під Луцьком на гарячому піймали наркоторговця. Саме готував так звані закладки. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну новини з величного дійства у центрі Луцька. 1493 прізвища молодих людей сьогодні чув центр Луцька. У найбільшому і найстарішому виші Волині університеті імені Лесі Українки святкували випускний. Кому цей день запам'ятається на все життя і чому одна з випускниць так і не отримала букет від коханого, дивіться у сюжеті.
1, 2, 3.
Так гучно, але водночас швидко намагаються відсвяткувати закінчення університету студенти ВНУ імені Лесі Українки. Цей липневий день для них святковий, але водночас дуже важкий. На дворі плюс 31. Частина випускників рятуються під деревами. Данило, до прикладу, навмисне придбав для випускного в'єтнамський капелюх.
Щоб сонце не світило. Спекотно, дуже спекотно.
Усе це дійство відбулось навпроти головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки. Дипломи вручали бакалаврам усіх факультетів, а ще магістрам спеціальності фармація. Загалом їх отримали сьогодні 1493 випускники.
Я з квітами прийшла, та як бившої невістки, що будущої невістки. Мій син в полоні, а його нема, то я прийшла до її, вона мене запросила.
Випускний коханої, з якою разом уже 5 років, каже жінка, її син не пропустив би ні за що. Якби не полон росіян, в який Роман Нечипорук потрапив ще 2,5 роки тому, із цим, а то й розкішнішим букетом на цьому місці сьогодні стояв би він.
Да, прийшов би обов'язково.
Щастя зустрітися з коханим сьогодні має Анна, її хлопець теж військовий.
Вирвався, приїхав, відпросився.
Дівчина закінчила факультет фізична культура, спорт і здоров'я. Чи знадобиться їй цей диплом, сумнівається. Вже обрала роботу, і вона не за спеціальністю.
Майстром перманентного макіяжу. Ну, так склалось таке життя. Можливо, хто знає, як життя складеться, можливо, щось із того буде.
А випускника ВНУ Владислава сьогодні прийшла підтримати мама.
Відпросилась з роботи, того що хвилюючий момент. Ми таке переживаємо один раз в житті, і я вважаю, що такі моменти не треба пропускати.
Для хлопця цей день менш хвилюючий. Він закінчив факультет комп'ютерних наук, вже працює програмістом.
Це один з кроків життя, і я дуже радий, що він зараз проходить успішно, тихо, мирно, без бомб, без ракет, дякуючи нашим захисникам. Тому я радий, що я тут.
Велика підтримка сьогодні у випускниці Юлі. Тут її мама, брат і аж троє племінників.
А як вас звати?
Ліза.
Голосно. А як тебе звати?
Настя.
Роки пройшли, а не замітила, коли виросла.
Недавно був перший курс, а вже четвертий.
Ще змалку Юля хотіла стати дитячим лікарем і хоч медичну освіту не отримала, з малюками бавиться щодень. Працює вихователькою в Луцькому дитсадку. На роботу пішла ще будучи на третьому курсі університету.
Спочатку було важко, ясельна група, багато дітей, маленькі діти, але в мене є свої племінники. Це дуже допомогло. Їх троє, да, вони маленькі, ясельна група теж маленькі дітки. І якось так пішло.
Випускники географічного факультету тим часом готуються фотографувати зі своїм деканом.
Як я можу відмовити нашим випускникам? Тим більше, коли вони кажуть, що є на початку, ну, альфа і омега, та? То, в принципі, той шлях, який вони пройшли, собі ж вони відрефлексували. Можуть по одній фотографії, по іншій, а поміж тим щось дай буде.
Географічний факультет цьогоріч має 119 бакалаврів. Один із випускників отримував освіту, будучи на фронті.
Це Іван, який на початку, на завершення третього курсу виявив бажання мобілізуватися чи бути добровольцем, я вже тут не скажу. Збройних сил він пройшов навчання, він володів іноземною мовою за кордоном і був, скажімо, в безпосередніх там в бойових діях брав участь, отримав поранення. На сьогодні він приїхав на вручення диплому.
Цей день був особливим для всіх – випускників, ректора, деканів, викладачів, батьків, а найбільш хвилюючим для цього молодого чоловіка, який на очах сотень людей освідчився дівчині.
Перед цим всім народом дозволь першим тебе привітати з врученням диплому. Дозволь першим дарувати тобі квіти і задати одне дуже, дуже важливе для мене питання. Іван, ти ви? Так. Ну, аплодисменти, ти що?
Анастасія Кичина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Тим часом є і трагічні новини. У Луцьку завтра буде відразу два похорони військових. У Свято-Троїцькому соборі прощатимуться з 47-річним Юрієм Футалою та 43-річним Віктором Сіліним. Початок о 10-й. Юрія Футалу поховають на міському кладовищі у гаражі, а Віктора Сіліна на цвинтарі у Липинах. Обидва захисники, нагадаю, лучани і загинули на Донеччині. Життя Юрія Футала обірвалося 7 липня біля села Побєда. Віктора Сіліна не стало на 2 дні пізніше, 9 липня біля селища Дружба. 12 канал висловлює щирі співчуття родинам захисників.
Смертельна аварія на Маневиччині, загинув п'яний мотоцикліст. Це сталося сьогодні вночі біля села Карасин Прилісненської громади Камінь-Каширського району. 22-річний житель громади на мотоциклі, ймовірно, не впорався з керуванням, впав на асфальт і загинув на місці. Пасажир двоколісного, 20-річний житель цієї ж громади, травмувався, його госпіталізували. Ще одна серйозна аварія сталася вчора ввечері на вулиці Карпенка-Карого у Луцьку. Там не розминулися автівки «Вольво» та «Міцубіші». Найбільше дісталося другій машині. Від удару їй добряче зім'яло капот. Обидва водії, повідомили нам у поліції, були тверезі.
Постраждала пасажирка автомобіля «Міцубісі», їй 33 роки. Жінку госпіталізували до лікарні. На місці працювали слідчі Луцького районного управління поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
А далі інформація для тих, хто досі не оновив свої військово-облікові дані. Нагадаю, що часу на це лишається зовсім мало, лише 4 дні. Задля того, аби всі військовозобов'язані встигли, Луцький ЦНАП на Лесі Українки працюватиме і у ці вихідні. Графік з 8 до 15. Наголошують, що будь-які інші послуги, окрім оновлення даних, у суботу та неділю надавати не будуть. Тим часом у Боголюбах біля Луцька вчора затримали наркоторговця. 28-річного жителя району взяли на гарячому, коли той саме розкладав закладки. Клієнтів чоловік шукав у телеграм-каналі, там же повідомляв їм місця, де лишив замовлення. У наркоторговця слідчі знайшли 72 пакетики амфетаміну, 10 закладок психотропної речовини альфа-ПВП. Вилучили також електронні ваги, зіп-пакети, мобільний телефон, ноутбук та автомобіль. Нині затриманий у СІЗО. Людям, які постраждали від вибуху гранати у Луцьку, виплатять гроші. З міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Кожен отримає від 20 до 30 тисяч. Це пояснили на сайті мерії: компенсація за лікування і реабілітацію. Нагадаю, у неділю 7 липня на Ковельській у Луцьку 35-річний житель Луцького району кинув на проїжджу частину гранату. Від вибуху тоді постраждали п'ятеро людей. Станом на сьогодні одна жінка досі в реанімації, ще двоє лежать у лікарнях. Щодо підривника гранати, то йому призначили арешт 60 діб без права внесення застави. Заборонено їхати до лісу та розводити там багаття. Рятувальники кажуть, що зараз на Волині надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки.
Саме через відсутність опадів в лісі створилась суха хвойна підстилка, по якій вогонь через недбало кинутий сірник чи незагашене вогнище швидко розповсюджується по площі і може перекинутись на верховий ліс. Відповідно, трапиться верхова пожежа, яку ліквідувати вже надзвичайно складно.
Окрім того, наголошують, варто стежити за дітьми та їхньою поведінкою з вогнем. За порушення правил пожежної безпеки, які призведуть до пожеж у лісових масивах, штрафуватимуть на 3060 гривень. Посадових осіб вдвічі більше. До слова, з початку року на Волині лише суху траву пожежники виїжджали гасити 124 рази. Економити електроенергію після обстрілів росіян – це питання постало ще гостріше. Тож у Поромівській громаді запровадили систему енергоменеджерів, які стежитимуть за розумним використанням енергетичних носіїв. На Волині це друга сільська громада, яка матиме таких спостерігачів за економією енергії. Більше дивіться у сюжеті.
Навчитися економити електроенергію. Світлана Василюк приїхала на такий тренінг з села Бужанка. Там вона очолює місцевий ліцей. У Литовиж Поромівської громади приїхала набратися навичок.
Зараз не секрет, що енергозбереження стоїть чи не на першому місці, тому що ми бачимо, що відбувається якраз в країні після російських атак. Ми повинні і контролювати електроенергію, і не тільки це і тепло, це і освітлення. І це дуже на першому місці має бути завжди.
У її ліцеї завдяки проєкту енергозбереження замінять у столовій електроплиту, аби менше споживати електроенергії. На ній готують школярам їсти вже більше 10 років, а це по буднях з 7 ранку і до обіду. Слідкувати за економією енергії у ліцеї буде завгосп.
Ну і, звичайно, і це контроль буде з боку дирекції, тому що все, що відбувається в ліцеї, воно не може пройти повз увагу директора.
За фінансування Європейського Союзу і за ініціативи консорціуму громадських організацій «Екоклуб» та «Екодія» вдасться замінити 4 електроплити, які є морально застарілими, а також одна з плит в закладі освіти є, повністю вийшла з ладу.
Окрім того, економити енергію почали і в місцевій амбулаторії.
У нас на приміщенні амбулаторії встановлена сонячна електростанція. Наша лікарня зараз є повністю енергетично незалежна. Там стоїть 10 кВт сонячні панелі і є так само батарея, яка накопичує цю енергію. І на даний момент лікарня працює без світла від мережі, а тільки працює від сонця.
Тепер у Поромівській громаді мають економити електроенергію усі комунальні заклади. Для цього у кожній структурі за це має відповідати енергоменеджер.
Енергоефективність в даному випадку є важливим компонентом і, як то кажуть, є принцип в Європейському Союзі, енергоефективність передусім. І важливо це реалізовувати. І чудово, що ви тут сьогодні зібралися і будете навчатися тому, як це реалізувати у вашій громаді. Зокрема, цей тренінг допоможе вам запровадити цю систему енергомоніторингу і наближати справедливу трансформацію в вашій громаді.
Такий фахівець має щодня передавати показники лічильників у спеціальну новостворену систему «Е-менеджмент 24» і, звісно, слідкувати за економією води, світла і тепла. Аби всьому цьому навчити майбутніх енергоменеджерів, зібрали у селі Литовиж на тренінгу «Перший крок у запровадженні енергоефективних заходів у Поромівській громаді».
Ми розказуємо, з чого він складається, які функції виконує енергоменеджер громади, чим будуть займатися енергоменеджери будівель. І робимо такий короткий план з того, якою діяльністю протягом наступного року буде займатися система енергоменеджменту в громаді, як їм покращити енергоспоживання.
На Волині це друга сільська громада, яка матиме таких спостерігачів за економією енергії. Організатори благодійний фонд Support.ua кажуть, завдяки такій ощадності можна зекономити від 5 до 15% електроенергії.
Це дозволить не тільки вам вміло управляти тими ресурсами, за якими ви відповідальні, але, окрім того, здобути додатковий ресурс для того, щоб спрямувати його на те, щоб наблизити перемогу України.
Окрім того, в рамках проєкту для школярів закуплять і передадуть на баланс школи комплекти «Лего», енергозберігаючі технології, альтернативні види енергії, які вони можуть впровадити у свій навчальний процес. А такі проєкти, кажуть організатори, допоможуть енергосистемі хоч трохи, але все ж таки розвантажитись.
Зараз це особливо важливо, тому що це і відключення, і проблеми з енергопостачанням. І найкращий варіант, якщо там кожна громада в Україні буде наближатися до стану енергонезалежної і здатної забезпечити власне енергоспоживання.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У свої 24 роки він вже втратив дві кінцівки, але продовжує боротися за своє здоров'я. Це історія солдата Дмитра Перегудова, який протягом 18 місяців бачить лікарняні стіни і прагне повернутися до своїх побратимів. Про його шлях дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Я його в дитинстві називала медвежатко Балу. Він був пишечка. По-перше, він у нас родився 5950 ваги. Він родився такий кудряшка, ті щоки отако висіли на тих плечиках. І таке довге волосся в нього було.
Підтримає, зрозуміє та втішить. Саме такими словами описує свого сина мати Таїсія. Той уже 18 місяців бореться за своє життя.
З перших днів війни він відразу зателефонував і сказав: мам, ти знаєш, що війна почалася? Ну, на ранок. Я кажу, так, сина. Він каже, мам, що мені робити?
Перше запитання, там мої побратими.
Дмитро Перегудов вступив до лав захисників ще у 2018 році, підписавши контракт. Пробув там 2 роки, а коли почалася війна, не зміг лишитися осторонь. Майже рік тому Дмитро отримав численні поранення, закривши тілом побратима.
Були уражена ліва сторона, кінцівка відразу при пораненні відірвало пальці, один пальчик залишився і ліва кінцівка до коліна. Якби як мама я не приїхала і не зробила того шуму, на жаль, моєї дитини вже б не було б.
Лікарі, впевнена мама, не видалили осколки своєчасно, тому у Києві довелося ампутувати праву ногу.
І за того, що інфекція пустила метастази і з'їла кістки, не дала загоїтись кісткам, і ту конструкцію, яку построїли професора для збереження ніжки, вона не прижилася.
Лівої ноги теж нема до коліна, на лівій руці немає 4 пальців. Зараз бореться за праву руку, яка також постраждала під час поранення.
В правій руці в нас була кістка відірвана, кусок м'яса, і все трималось буквально на шкірці. Зараз стоїть апарат на розтяжку кісток Ілізарова для приживлення. Це вже він третій раз у нас стоїть. Поки що рука працює десь відсотків на 50-60.
У такий складний період його життя Дмитра підтримує дружина.
Для мене вона донечка, для мене вона не невістка. Я дуже довго її не пускала до Дмитра. Я боялася, чесно скажу, я боялася, що вона, побачивши оце все, вона не витримає і залишить його. Вже рік. Вона, не відходячи від нього, з маленькою донечкою, знаходиться коло тата, підтримує його морально, допомагає йому. Я їй дуже дякую.
Маленька Адуся, саме так називає її бабуся. Розповідає, що внучка поки знає лише декілька слів, але найулюбленіше – це тато.
І як щось вона хоче, вона до тата підходить і за руку тато, і дивиться, в неї такі великі очі, і тими очима, ну, білосніжка, кудряшка така, вона наша, вона на всіх потрішки, вона є мамин характер, тато впертий характер, ну, і в мене такий є. Так, я добра, м'яка, але в той же час, якщо я чогось хочу добитися, Я йду до своєї цілі.
Дмитро Перегудов продовжує боротися за своє життя, оскільки прагне повернутись до побратимів на фронт. Його мати Таїсія відкрила збір коштів на лікування сина. Усі охочі можуть зробити донат за вказаним рахунком, щоб допомогти Дмитру швидше одужати та знову стати до лав захисників. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Допомагати нашим захисникам – моральний обов'язок кожного, тож не забувайте дякувати та донатити на ЗСУ. За новинами ж рекомендую стежити на 12-му оперативно та компетентно. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або у вас є бажання ще раз передивитись якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки та поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше, наразі дякую за увагу. Побачимось.